Всім доброго дня, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо про депозитні ставки. І новина була сьогодні. Давайте з'ясуємо, що відбувається зараз на ринку депозитів. І питання головне статті, яку ми розглянемо, чи збільшуватимуть банки депозитні ставки для компенсації оподаткування. Є відповідь банкірів. І так, збільшення військового збору з доходів фізичних осіб з півтора відсотки до п'яти відсотків зменшило реальну дохідність за депозитами вкладників, але банки не збираються підвищувати ставки для компенсації збільшених податкових відрахувань з процентів за депозитами фізосіб. Про це повідомляє фінансовий клуб. Цитата. «Не очікуємо суттєвих змін ринкових ставок за вкладами після підвищення військового збору», зазначив керівник з питань заощаджень та трансакційних послуг Райффайзенбанку Сергій Анніков. Цитата. «Банки не запропонують компенсацію, бо в такому варіанті вийде, що цей додатковий податок візьмуть на себе банки. У цьому немає сенсу. Банки і так отримали частку збільшених податків. При цьому підвищення податку на прибуток банків набагато більше, ніж зростання військового збору, повідомив керівник управління заощаджень Приватбанку Андрій Шульга. На практиці збільшення військового збору означає, що якщо раніше зі ставки в десять відсотків вкладник отримував вісім цілих п'ять сотих відсотка річних ефективної дохідності, то після підвищення військового збору отримає вже сім цілих сім десятих відсотка. Якщо окремим банкам для отримання коштів вкладників доведеться незначно підняти ставки, вони це зроблять. Цитата. Ухвалення парламентом підвищення військового збору до п'яти відсотків може мати вплив. Ми стежимо за змінами і будемо реагувати на ринок, обіцяє директор департаменту продуктів роздрібного бізнесу та трансакційного банкінгу Універсал банку Андрій Звізло. Щодо депозитів та ставок, як ви думаєте, що буде далі? Банки зменшать відсотки або ми будемо прислухатися до того, що кажуть топ-менеджери банків? Напишіть свою думку в коментарі до цього відео. Дякую за увагу.